Хресний хід. За день до Великодня сотні людей зібралося в центрі Луцька, аби пронести містом хреста. В обласному центрі Волині це роблять вже в 20-те.
Перше звершили ми страждальний хресний хід від монастиря Архангельського, але пізніше думали, що найбільш логічніше воно буде звершуватися із цього місця. Тому традиційно вже ввійшло в практику страждальний хресний хід робити від Хрестовоздвиженського храму.
На початку хрест виніс із церкви на собі сам владика. Тут же відбулась спільна молитва. Серед учасників ходи жінок значно більше, аніж чоловіків.
Він відбувається якраз перед Великоднем, і я вважаю, що кожному із наших лучан дуже важливо бути присутнім, тому що страждання нашого Господа, читання 12 Євангелій проникають в душу кожного і готують нас до свята.
Усі учасники ходи під проводом священників рухалися вздовж вулиці Лесі Українки до собору Святої Трійці. Час від часу зупинялися загалом 12 разів, як це було в Ісуса Христа. У ці моменти читали Євангеліє.
Ось що важливо сьогодні нагадати людям: достойно пройти нашу спільну хресну дорогу. І сили, і навчання, як її пройти, треба брати в Ісуса Христа.
Хрест усю дорогу несли люди на собі. Владика Михаїл після кожної зупинки передавав його іншій групці вірян. Ті, хто не ніс хреста, намагалися до нього хоча б доторкнутися. Зупинялися, зокрема, на місці майбутньої каплиці Волинської ікони Божої Матері біля Луцького міськрайонного суду. На вулиці П'ятнична гірка, де постане невеличка церква Небесної Сотні, на перехресті вулиць Кривий Вал та Лесі Українки. Під час хресного ходу молилися за Україну, її воїнів, за полонених, за припинення війни, ворожнечі і неправди.
Самі несемо хрест символічно, нагадуючи собі і нагадуючи іншим, що свій хрест треба нести самим, не покладаючи надію на когось, тільки самим нести, але нести з допомогою Божою.
Дуже важлива подія, дуже важлива. Ісус Христос пройшов цей шлях заради нас, заради нашого спасіння, заради цього всього. І ми повинні підтримати і пройти цей шлях.
Деякі віряни на таку подію навіть привели діток.
Спасіння і тільки спасіння. Мир нашій державі, нашому місту і владі нашій розуму. Дякую.
А чому з дітками прийшли?
Діток потрібно оцерковлювати, дітки повинні розуміти, що є Господь і що наша молитва тільки нас спасе.
Смиренно взиваємо до Тебе, страждальний Ісусе, вислухай і помилуй.
Перехожі на вулиці, коли повз них проходила процесія із хрестом, зупинялися. Багато з них теж хрестилися. Крім того, двоє священників, рухаючись одночасно з колоною людей, кропили свяченою водою крамниці та установи вздовж вулиці Лесі Українки. У вуличному просторі звучала молитва.
Це перший раз для мене, я ще в такому ніколи не бувала. Ну, я думаю, що ще це щось важливе для самої Пасхи перед таким великим святом.
Це щось таке трепетне, особливе, і сьогодні самий такий строгий день серед посту, перед Паскою, щоб відчути і долучитися до молитви, цієї посиленої молитви за мир, за нас, щоб все було добре.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.